Вітаю на моєму каналі. І сьогодні ми разом роздивимося мою посилочку із сайту MAKEUP. Я її вже відкрила. І що мене здивувало, що всередині лежала тільки одна оця штучка, один папірчик. Зазвичай майже кожен продукт вони замотували окремо, а тепер все разом отак лежало в коробці. Я відставила коробочку вбік і буду виймати звідти по черзі мої покупочки. Перше, що я хочу вам показати, це ось такі накладні війки від фірми Авенір. Авенір. Хочу спробувати ці накладні вії. Тут ззаду інструкція. Тільки треба, щоб клей був добрий. Так, там всередині, здається, якась шерстинка. Сподіваюся, вони будуть нормальні. Далі я замовила ось такий тональний засіб Ingrid Cosmetics. Так, це тональний крем у кольорі двісті вісімдесят Light Ivory. У нього є така захисна плівочка, і це мені дуже подобається. Давайте її знімемо.
І спробуємо цей крем. Він такий невеличкий тут. Скільки тут мілілітрів? Щось не можу знайти. Він такий невеликого об'єму. Поставимо. Намажемо, намажемо. Ну, я вперше, вперше беру цей тональний засіб, і він такий плотний. Ого. Він дуже плотний, я багато нанесла. Хотіла горошинку видавити, виявилося, що його дуже багато. Ну нічого. Ось так він гарно. Ну, в принципі, він мені підійшов. Моїй руці підійшов. Коли купуєш там якийсь крем чи новий засіб, взагалі потрібно проводити тест на алергію і десь трошечки наносити на оцій внутрішній стороні своєї руки. Ну, але хто так робить? Я думаю, що дуже мало, дуже мало людей так робить. Такий тональний засіб. Ось так. Далі, далі. Я замовила ось такі дві палетки для, для брівок. Це з однієї серії, але різні відтіночки. Так, цей номер чотири і цей номер три. Сказано, що тут три відтінка тіней і віск для брів. Це теж від фірми Avenir.
Avenir Cosmetics. Давайте відкриємо. Я відкрила обидва. Тут дійсно три відтінка тіней і віск. Ще в комплекті іде така кісточка, спонжик. Якщо вам видно, то цей віск виглядає не дуже, не дуже добре. Оце, це, це грудочки, і коли отак пальцем поводити, то воно дійсно відчувається як грудочки. Ну, цим воском я точно не буду користуватися. А як справи в цій палеточці? Боже. Ну що ж, тут така ж сама картина із цим воском. Він теж якийсь дуже дивний. Дуже дивний. Ну, взагалі, це не дорогі палетки, але, ну, таке. Можливо, можливо, будуть дуже класні оці тіні. Давайте їх трошечки попробуємо. Вау! Класний колір. Ось такі кольори у тіней. Я думаю, що це треба наносити оцей світлий десь під бровки чи на повіки. Ну, оцей коричневий, він мені теж не піде. Можливо, я буду використовувати його як тіні. А оцей коричневий спробую, хоча я не впевнена, чи я вгадала з кольором. Так, тепер оці. Це трошечки темніша уже палетка. Такі кольори. Я думаю, що я Спробую поєднувати ось цей коричневий і графітовий. Можливо, щось і вийде з цього всього. Але в цій палетці оцей колір мені сподобався дуже. І оці самі тіні, вони достатньо м'які, мені здається, вони будуть гарно наноситися. Ще для брів я вирішила спробувати тіні від ел ен Pro. Я вже зняла захисну плівочку. Вони ось в такому кольорі. У коричневих відтінках. Це теж тіні для брів. Тут сказано, що це Brow Gradient Powder. Так, тіні для брів. Колір сто два, натуральний коричневий. Не можу відкрити. Ніяк. Все ж таки я їх відкрила. Ось так вони виглядають. Давайте спробуємо. Так, ось такий темно-коричневий і, і просто коричневий. Не знаю, чи вони мені підійдуть, бо в мене брови не прямо коричневі, а щось таке між коричневим і графітовим. Буду підбирати, буду пробувати. Гарна, гарна упаковка, але дуже якось погано відкривається, дуже важко. Можливо, це те, що перший раз так відкривалось, не знаю. Але виконання красиве. Таке, таке. Далі ось такі ароматичні палички. Каліфорнійська біла шавлія від фірми Сатія. Якщо вірити написам на упаковці і оцьому мужчині, то вони виготовлені в Індії. Ну, палички ці я вже купую не вперше. Вони мені дуже подобаються, саме цей аромат. Зараз я вам покажу, як виглядає паличка із вже Упаковки. Так, вони осипаються. Оцей пилок, що нанесений на паличку, він сипеться. Але який аромат! І мені здається, що вони натуральні. Ось так виглядає паличка. І коли, до речі, вона в такому звичайному виді, вигляді, і коли її запалити, то це абсолютно різні запахи. Мені подобається і так, і так, навіть якщо просто її понюхати, то якийсь кайф неймовірний. І ще тут ось ця деревинка, дерев'яшечка, вона теж якась особлива. Ці палички дуже гарно підходять на осінньо-зимовий період. І мені чимось нагадують аромат костра, каміну. Щось таке затишне і приємне. Так. Не впевнена, чи можна прямо показувати вітаміни. Ну, я заказала багато вітамінів, бо зараз зима. І комплексні, і для пиття, і для краси. До речі, оце покажу кальцій. У мене завжди були проблеми із нігтями, і я часто купую там оці такі прозорі захисні покриття для ніг-, для нігтиків, щоб були якісь догляд. І в мене все одно воно нічого не давало абсолютно, поки я не зрозуміла, в чому проблема. І коли я пропила оцей кальцій, то мої нігті почали набагато краще виглядати. Вони виросли і не ламаються. Тобто результатом я задоволена. Ну, звичайно, звичайно, треба звертатись до лікаря, якщо якісь там прям проблеми є. Ну, якщо так чисто, як я. Звичайно, в невеликих дозуваннях. Ще взяла колаген, питний колаген. Я перший раз беру цю фірму, там ще, до речі, була акція, береш два таких товари і е, третій в подарунок. Я обрала вітамін Д. Цю фірму я ще не знаю. Ну, я вже пила колаген питний. Це дехто Каже, що спірно, чи взагалі його варто пити, цей колаген. Хтось каже, що він корисний, хтось каже, що він нічого не дає. Але взагалі колаген дуже корисний, я вважаю, для шкіри і для суглобів. Мені здається, в будь-якому разі шкоди він не принесе. Ще я взяла два олівчики. Один білий каял від фірми Essence і для губ від Eveline. Так, це дерев'яний олівчик, і він такий м'якенький. Клас. Мені декілька разів не щастило на олівці із мейкапу, хоча відгуки були на них гарні. Мені приїжджав олівець, яким було неможливо користуватися. Він був дуже сухий або ще якийсь. Ну це рідко, але бували такі випадки, ну це класно, я задоволена. Тут ще є точилочка. Але якщо чесно, я такими рідко користуюсь. У мене є окрема точилка, тому що якщо використовувати цю, то вона така брудна робиться і її тяжко потім відчистити. І біленький від Essence. До речі, з цього я вже зняла плівочку, щоб не шаруділося, а цей був просто так. Ось так. Ми його от спробуємо. Наче теж непоганий, м'який в будь-якому разі. Ну, будемо ще тестувати. Такі олівчики. Ще взяла ось такий бальзам для губ. Я його вже колись купувала, коли вони тільки з'явилися. І вже тоді, ну, була інша ще упаковочка, зараз вона така більш красивіша, але вартість цього бальзаму взагалі якась копієчна, він дуже-дуже дешевий, але він настільки мені тоді сподобався, що я, звичайно ж, звичайно ж, купила такий ще, навіть такий самий смак. Так, тут була така плівочка. Я вважаю, що це дуже добре, коли нова косметика перед покупкою захищена якось.
Відкриваємо. Він ось такий яскравий. О, пахне гарно. Такий він, бачите, можливо, вам не видно, але тут чуть-чуть є колір. Тобто він дає легесенький-легесенький відтінок рожевості. І я пам'ятаю, що цей бальзам, він реально зволожував мої губи. Був дуже класним, сподіваюсь, він не змінився в своєму складі. Не знаю, як ця фірма читається. джей ел. Здається, це українське, якщо я не помиляюсь. Так. Ось такий. Взяла на пробу. Ось такий засіб навколо очей. Це косметична олія ліфтинг, жожоба і троянда. Я ніколи раніше цим не користувалася. Вирішила спробувати. Тут сказано, що вона зволожує проти дрібних зморшок і проти темних кругів. Чесно кажучи, я думала, що воно буде виглядати якось інакше. Не так, як звичайне, звичайна аромаолійка. Так, як ним користуватись цікаво. Отак якось брати і наносити, мастить під очі чи як. Ну, розберемося. Запах, до речі, приємний. Я відчуваю троянду, але не приторну троянду, а таку легеньку. Піде, піде. Така кришечка. Скільки тут мілілітрів? Скільки? десять мілілітрів цього засобу. Не знаю, чи воно буде дієвим, як для профілактики зони біля очей, можливо.
Щось дасть якийсь позитивний результат. Такі. Відкладемо вбік. Я вирішила спробувати ось такі, такий засіб Чом там, чи йом там, не знаю. Це база під макіяж. Зараз я її відкрию. Так вона виглядає. Я її відкрила трохи варварськи, бо вона тяжко відкривалася. Я бачила цей засіб десь в інстаграмі чи в різних мережах. Ось така кольорова штучка. Я так, я так бачу, що це із Китаю. Це китайський засіб. Я його ще ніколи не тримала в руках і не тестувала. Так, ось так виглядає дозатор. Давайте спробуємо. Ось, бачите, воно змішалося все. І зараз ми його розітремо. Тут всі кольори. Усі кольори разом. Запах я вже не можу сказати який, тому що мені досі пахне отою трояндою. Воно таке достатньо ріденьке. Ну, наче непогано. Подивимося, як буде себе поводити далі. Такий засіб. Було завжди цікаво таке спробувати. Так, в принципі, цікаво виглядає. Далі я взяла ось таку сульсину проти лупи. Ну, це скоріше Для профілактики. Але хай буде обов'язково. І остання покупочка. Це такий гель для душу. Це мій улюблений, улюблений гель. Так, улюблений гель від фірми Vidal із аргановою олійкою. Раджу його спробувати. Ну, аромат такий більш східний. Можливо, не усім підійде, але мені дуже-дуже подобається. Ось і всі мої покупочки. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на мій канал.